Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin. І сьогоднішнє відео про компанію СОС-Кредит. В опису до цього відео і в коментарі буде сайт, де ви можете прорахувати суму позики і дізнатися, що зараз перший кредит від компанії надається зі знижкою 99%. Сума кредиту мінімальна 500 гривень, максимальна 15 тисяч гривень, доступна вам на 15 днів. Ви можете взяти і прорахувати суму позики, дізнатися, що платіж буде у вас зі знижкою, подивитись деталі для оформлення кредиту і подивитись розшифровку організації саме за відсотками, що нараховує сервіс кредитування СОС-кредит. Компанія займається виданням кредитів окремим клієнтам під акційні умови, обрання клієнтів, яким потрібен кредит і надається послуга, відбувається за допомогою скорингової системи організації. То можна оформити позику на всі будь-які ваші власні потреби.